До пріснопам'ятної Курщини перейдімо і поговоримо, що ми маємо станом на зараз. Найперше, це анонс від нашого Генерального штабу, від головнокомандувача ЗСУ, генерал-полковника Сирського, про те, що ЗСУ контролюють 82 населені пункти на Курщині. За позаминулу добу від 500 метрів до 1,5 кілометра склалися просування, і вже більше як 1150 кілометрів квадратних територій контролюють наші війська. 5 копійочок ставлю свої тут. Я, чесно кажучи, вважаю цю комунікацію не зовсім правильною. Коли ми міряємо кілометри, квадратні кілометри, метри просування. Ну, окей, населені пункти можна прийняти, але ось ці всі кілометри, метри і так далі, інші одиниці виміру метричні, я їх не толерую як медійник, пояснюю чому. Тому що я півроку торочив, і зараз буду так само притримуватися цієї ж історії, що з лінійкою ніхто по фронту не бігає. Тому, коли ми раніше, і це буде справедливо, і це буде чесно до кожного з вас, друзі, сказати, коли ми раніше говорили про просування окупантів, наприклад, на тому ж таки Покровському напрямку, і говорили там про кілометражі, про якісь метражі, я казав, що не звертайте, будь ласка, уваги на ці метри, тому що ніхто, знову ж таки, повертаємося до пункту А, з лінійкою по фронту не бігає. То мене трішечки дивує, чому зараз ось цю ж саму лінійку, яку при нашому відступі, умовно кажучи, на інші рубежі, що є вимушеною потребою наших оборонців під час відступу, так от тоді під час відступу цю лінійку ховають в глибоку кишеню, а коли ми наступаємо і здійснюємо тиск на противника, раптом цю лінійку дістають. Так, в контексті інформаційно-психологічних операцій я все прекрасно розумію, але будьмо відверті, це не зовсім правдива і неправильна комунікація, от говорити виключно про там просування на метри, кілометри, контроль і тому подібне. 82 населених пункти – окей. Найкраще тут в розумінні цього є рубежі, які займають наші бійці. Що ми бачимо по рубежах? Ну, давайте розбиратися із цим. Та перш ніж ми, до речі, про рубежі поговоримо, скажу перше про полонених, що теж є важливою стратегічною метою здійснення цієї курської операції. Більш як 100 полонених позавчора вдалося Центру спецоперацій «Альфа» Служби безпеки України взяти у полон. Ось ви бачите цих полонених карасиків, які зібрані фактично в одному місці, в одному ангарі, і це реально просто видатна операція Служби безпеки. 102 окупанти за один раз. Такого ще не було за весь час фактично що повномасштабної війни. Ось так вони складалися фактично що штабелями, здаючись у полон до наших військ. Це перше відео, а ось відео від першої особи вже не зверху, а знизу, так би мовити, зняти це відео, яке демонструє, скільки окупантів здавалося. Насправді це доволі таки значний ефект і морально-психологічний тиск на росіян, і навіть те, про що писало вчора видання Financial Times і говорив наш омбудсмен Дмитро Лубінець, що росіяни вперше взагалі за тривалий час вийшли першими з ініціативою щодо обміну військовополонених, зокрема тих строковиків, які були захоплені у полон на території Курської області. І між іншим я хочу зауважити, що от зараз є така публічна цифра в ЗМІ названа 2000 полонених. Приблизно 2000 полонених взяли наші війська в полон. Навіть якщо це строковики, може здаватися, що це той ресурс, який би не був використаний десь на фронті. Але ні, друзі, тому що зараз в російській армії є тренд, коли строковика фактично що елементами примусу змушують підписати ось цей контракт і стати контрактником, що дозволяє автоматично строковику поїхати на так звану СВО. Тому це потенційний ресурс, який вибили, це невідновлювальний ресурс у вигляді полонених, який вибили наші війська з путінської, скажімо так, обойми ось тут, на півночі Курщини. Що ще ми можемо говорити? Що не такі вже й величезні і страшні ці російські резерви, тому що вони зараз використовують, наприклад, дуже такі, ну, знаєте, прості шляхи, як поповнювати, як затикати діри на Курщині. Цим шляхом є, зокрема, долучення так званих відмовників та ухилянтів. Російське опозиційне видання «Астра» от показало ці фото. Так, вони можуть бути не суперпоказовими, але що це за фотографії? Це є фото, також там є таке, трошки не дуже показове відео, але без контексту воно нічого не дає відповідей на жодні запитання. Це російські військові, там росгвардійці, які контролюють вдалечині, от подивіться уважно, ціле стадо ухилянтів та відмовників, які не хотіли їхати на так звану СВО. Їх заперли в одній військовій частині десь на Московщині. І тепер, коли сталася ситуація на Курщині, їх просто насильно пхають під дулами автоматів у ці автобуси білі і куди пруть, везуть прямісінько на Курськ. Не кажучи, що вони там мають робити, як вони мають робити, нікого це взагалі не цікавить, нікого це не турбує. Вони мають затикати діри. Ось це перше фото, ось це друге фото, власне, із тими відмовниками, яких приблизно десь 150 осіб, яких утримували на території військової частини у Підмосков'ї для того, щоб відправити на фронт у Курщині, щоб затикати ці дири. І це насправді цікава історія, тому що Росія реально шкребе по сусікам, аби малою кров'ю та незначним переліком виправляти ситуацію на Курщині. І це показує, що далеко не все в них там по резервах добре. І навіть попри те, що Росія продовжує тиснути з новою силою на фронтах безпосередньо в Україні, ось ця історія є дуже показовою, яка показує, що, знову ж таки, я повторюсь, не все так ідеально і не все так добре у Російської Федерації, як вона хоче, щоб світ думав, що в них, мовляв, нескінченний людський ресурс. Це трішечки, на щастя, що не так.
Ну і що, друзі, давайте буду завершувати ще описом, коротеньким описом тієї картини, яку я зараз бачу на фронті, зокрема у Білгородській області. Отже, бачимо просування наших військ, те, яке позначено на мапі Deep State. Хочу відзначити, що дуже помітний темп наших бійців на взяття такого населеного пункту, як Тьоткіно. Тьоткіно, яке досі ще під окупантами, але на нього поклали око наші бійці з метою витиснення росіян із цього плацдарму і загалом з такого собі, ну, назвімо це так, зрізанням фронту, ну, ледь не по ось такій лінії. Давайте якось маснішою лінію намалюємо, ось по от такій от лінії. Ну, реально зрізати фронт дуже зручно. Я навіть підготував спеціальну картинку. От, ця картинка краще покаже видимий план, насправді, наших військових, тут нічого дивного немає. Верхня синя лінія – це межі річки Сейм. Ось тут, якщо повернемося на мапу Deep State, ви побачите Сейм, той, який є в Польщі, він протікає, вочевидь, і в Росії. От ця річка Сейм, вона ось так от тут тече. І фактично ви вже бачите, що наші бійці сірою зоною принаймні підступилися до неї. Залишилася лише ділянка території південніше, тобто населені пункти Глушкове та Тьоткіно. А відповідно повертаємося до тієї мапи, яку намалював. У Глушковому є міст, який пропагандисти з російського Z-пабліка показали, як цей міст виглядає. Його атакувала вже одного разу наша артилерія, його атакувала вже і, вочевидь, другого разу наша артилерія, тому що ось на цьому відео, яке я демонструю в маленькому екрані, видно, як російський пропагандист знімає дірки прильоту по цьому мосту. Тобто наші війська, вочевидь, руйнують цей міст з метою того, щоб перерізати одну єдину дорогу, яка з'єднує Тьоткіно із тиловими регіонами Росії. Повертаємося до цієї карти, розуміємо, що відрізання мосту у Глушковому, це відрізання єдиної дороги, призведе до того, що наші війська фактично що зможуть зрівняти фронт. На додачу до цієї тези по серйозних намірах та планах наших військ по Тьоткіного, я показую відео від 40-ї бригади тактичної авіації, бійців із Василькова, наших льотчиків, які відпрацьовують коригованим авіаційним озброєнням так само по Тьоткіному. Ось демонстрація цього відеоролика. Це чергова партія авіабомб JDAM по місцю дислокації російського 98-го полку ВДВ, яке розташовується саме у Тьоткіно. По багатоповерхівках прилітають високоточні бомби JDAM. Тобто по Тьоткіно серйозні дядьківські плани складаються у наших військ. Ну, це таке моє суб'єктивне припущення. Хочете вірте, хочете ні. Окупантам хочете вірте, хочете ні. Ну, але краще за все слідуйте за тим зразком, як здавалися більш як 100 бійців нашим воїнам Служби безпеки України інші росіяни. До речі, у числі тих 100 захоплених карасиків є і військовослужбовці Ахмату. А це дуже цінний обмінний фонд, насправді, який в першу чергу міняють росіяни.